На схід від озерного краю, між згаслим вулканом Ерджияс і хребтом Мелендіз, розташована Кападокія, один із найдивовижніших районів Туреччини, край, де казкові пейзажі, створені природою, поєднались з не менш незвичайними творіннями людей. Формування унікального ландшафту почалось вісім мільйонів років тому під час виверження трьох тамтешніх вулканів. Попіл, лава, уламки глини підняли рівень землі більш ніж на триста метрів та утворили рельєфне плоскогір'я. Поступово вулканічний попіл перетворився на м'який камінь – туф. Вітри, водяні потоки, різкі кліматичні зміни руйнували його, створюючи незвичайний пейзаж. У залежності від кольорової гами скельних порід та сонячного освітлення він грає барвами, змінюючи колір від рожевого та жовтого до зеленого і коричневого. Місцеві мешканці навчились видовбувати в туфі собі помешкання. У візантійську епоху саме тут виникли перші печерні монастирі. До сьогодні збереглись висічені ченцями всередині скель церкви, яким майже дві тисячі років. Каппадокійські печери не належали якомусь одному народу. У різні часи тут жили представники багатьох. Першими мешканцями регіону були хети. За тих часів Кападокія була центром їхнього царства і досить великим територіально регіоном. Відкривши, що землі Кападокії придатні для землеробства, основним своїм заняттям хети зробили виробництво вина, вирощували й коней, звідси і назва краю, що в перекладі означає «земля красивих коней». Після руйнування Хетського царства регіоном володіли Лідія та Фригія, східний сусід Урарту, Персія, володарювали тут і римляни, і сельджуцькі султани, доки у чотирнадцятому столітті Кападокію не приєднали до Отоманської імперії. Кападокію вважають колискою християнства. Перші християни прийшли сюди в першому столітті нашої ери. У цьому краї народились святі Василь і Григорій, знайшов притулок святий Онуфрій, що колись був легковажною дівчиною. А ще на цих землях жили та проповідували Петро і Павло. Слідом за ними до Кападокії вирушили християнські ченці. Прямо в скелях вони вирубували келії для себе та церкви. Найкращим місцем для виховання проповідників святий Павло називав долину Гьореме. Лише тут було збудовано близько чотирьох сотень церков. За переказами, першого року ченці вирили триста шістдесят п'ять церков. Більшість з них невеликі за розміром і складаються з одного приміщення. Ранні храми будувались за найпростішими проектами – квадратна форма, невеликий прямокутний вівтар.
У десятому-одинадцятому століттях почали зводити церкви хрестоподібні. Храми прикрашали фресками на біблійні та євангельські сюжети. Значна їх частина і до сьогодні не втратила свої кольори. Не менш вражають і підземні міста, яких в околицях Каппадокії нараховується більше трьох десятків. Християни шукали в підземних містах прихистку спочатку від переслідувань римлян, а потім від арабської навали. Одночасно тут могли перебувати до двохсот тисяч чоловік. Переховувались по кілька років. Підземні міста не мають нічого спільного з печерами первісних людей. Працювали, утримували тварин, облаштовували невеличкі храми та цвинтарі. Одне з найвідоміших підземних міст Каппадокії – Деринкую. Знаходиться воно під сучасним поселенням з такою самою назвою. Появу цього підземного міста вчені датують десятим століттям до нашої ери. Втім, зауважують, що створювалось воно не одне століття. Говорячи сучасною мовою, Деринкую являє собою восьмиповерховий будинок під землею. На горішніх поверхах розташовувались школи, місця для хрещення, спальні, кухня, допоміжні приміщення. Нижче містились кімнати для усамітнення та склади зброї. На останніх поверхах знаходились спеціальні колодязі, таємні ходи, церква, зал зібрань. Галереї тут здаються цілими вулицями. У коридорах розміщувались вентиляційні шахти, що служили одночасно колодязями. Вони забезпечували потреби Деринкою у воді до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Придатними для проживання людини ці печери зробила сама природа. Протягом року температура повітря всередині залишається незмінною – п'ятнадцять градусів тепла. І це незважаючи на те, що влітку на горі стовпчики термометрів показують плюс сорок, а взимку лютують двадцятип'ятиградусні морози. Славиться Каппадокія й майстрами народних промислів. Так місто Аванос вважається центром ремісників. Місцева річка Кизилирмак не лише найдовша в Туреччині, а й багата на червону глину. Саме її використовують при виготовленні кераміки, що прославила Аванос. Гончарне коло й сьогодні є майже в кожному будинку, а секрети майстерності передають з покоління в покоління. Технологія практично не змінилась з хетських часів. Вся робота виконується виключно вручну. Якщо гончарі чоловіки, то розпис виключно жіноча справа. Нехитрі візерунки, що існуватимуть лише в одному варіанті, виходять з-під пензля Хюляй. Поруч з художницею незамінна помічниця донечка Берфін.
У нашій родині розписом займаються вже п'ять поколінь. Сподіваюся, що займатимуться цією справою і мої діти. Дочка Берфін у вільний від занять у школі час приходить до мене в майстерню вчиться.
Ще один характерний напрямок народних промислів каппадокійців – плетіння килимів. Саме в Каппадокії відкрита єдина в країні школа, де молодь опановує давнє мистецтво килимарства.
Щороку подивитись на дива Кападокії до Туреччини приїжджає понад півтора мільйони туристів. Обрали цей край для відпочинку мешканці Західної Європи, Америки, Японії. Нога українців на дивовижні землі ступає дуже рідко. Переважна більшість наших співгромадян віддає перевагу приморським резерваціям, а не по-справжньому цікавим місцям Туреччини. Це прикро, адже Кападокія має що запропонувати туристам і окрім пізнавальних екскурсій.
Ukraynalı turisti öncelikli olarak geleneksel Türk misafirperverliğini bekliyor.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році постановою ЮНЕСКО Кападокія була віднесена до світового культурного спадку. Передовсім на українських туристів тут чекає турецька гостинність.
Bölgemizin kültürel değerlerinin tanıtılmasını görmelerini bekliyoruz.
Також тут знаходяться найбільші джерела мінеральних вод.
Gelip buraya Ukrayna'dan gezmeleri, kalmaları, çok sayıda Ukraynalı turistin Kapadokya'yı ziyaret etmesini bekliyoruz.
Нехай приїжджають і побачать усе на власні очі.
У Каппадокії все для туристів і заради туристів. Для гостей великий вибір готелів, постоялих дворів, пансіонів, є й особливі пропозиції. Хасан Калсі зробив свій готель прямо у скелі. Затишні кімнати обладнані за останнім словом техніки. Для тих, хто хоче відпочити в цьому казковому краї по-королівськи і, головне, має для цього досить коштів, Хасан облаштував особливий, так званий римський номер. Експонати тієї епохи непогано уживаються з телевізором і джакузі. Ще одна гордість господаря – фонтан з білим та червоним вином. Відчути подих Сходу пропонують туристам власники розважальних закладів. У програмі відпочинку народні танці та родзинка програми «Танець живота». Оволодіти мистецтвом східних танцівниць пропонують усім бажаючим, незалежно від статі. Про дива Каппадокії можна розповідати годинами, але краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Недаремно ж її іноді називають восьмим дивом світу.